Вітаю вас. Я пастор Марк Бернс. З величезним піднесенням радий повідомити про майбутню міжнародну міжконфесійну конференцію Єдність у свободі, час духовних дипломатів, яка відбудеться 28 жовтня у Вашингтоні, округ Колумбія. Релігійні лідери з усього світу зберуться разом заради миру та єдності. Це унікальний час, коли ми залишаємо осторонь наші розбіжності. Долаємо релігійні бар'єри та об'єднуємося як єдиний народ, єдиний голос, щоб сприяти миру в усьому світі. Я не хочу, щоб ви просто зустрілися зі мною там. Я хочу, щоб ви прибули першими. 28 жовтня, Вашингтон, Округ Колумбія, єдність у свободі, міжнародна, міжконфесійна духовна конференція, час духовних дипломатів.